Так, Audi. Неважно, Audi, Volks, неважно, яка машина. Е, Якщо конструкція зчеплення, получается, у нас люковське зчеплення самоподводяще. То есть, е, ось стоять три флажка. Ну, чи самоподводяще, чи, чи нерегулюємо сцеплення. Е, оця пластина прижимна, яка до диска, сцеп- до диска зчеплення прижимає, по мірі износа диска вона опускається. Тобто, щоб у вас завжди педаль була на одному рівні. Коли е, міняється, ну, образно говоря, сх- знайшли ви беушний диск зчеплення, да? Тобто, хай би сказати, що ви старий вас зносився, ви взяли нового, десь знайшли без корзини. Корзину оставляєте стару. Надо що зробити? <coughs> Прес. Виставляємо тако, бачимо, під корпус корзини. Надавлюємо. Коли корзина, диск був ізношений, у нас оці пружинки будуть витягнуті. Тобто ф- флажок перейде в цю сторону. Сюди він ви- витягнеться. Пружинка буде розтягнута. Зараз пружинки, вона, вона зведена. Видно, да? Що треба? Е, ставимо таку на прес під сам корпус, щоб е, прижимна часть гуляла. Ну, образно говоря, що є підходяще по діаметру. Ставимо, здавлюємо і отверткою зводимо цей регулюємий диск. Якщо цього не зробити, у нас не буде вижима. Полюбе, при кожному разі міняємо диска, міняємо корзину, лучше його взяти, звести в стандартне положення. Потім, при- потім, коли ви поставите, при перше нажаття на педаль, воно саме підведе е, оцю часть корзини до диска зчеплення. Так що так.